Крісті, доброго ранку. О, що надто рано. Сніданок уже готовий. Твоя улюблена вівсяна каша. Так смачно. Хоч би не спізнитися. Сьогодні важливий день. Що вдягнути? О, жахливо. Нікуди не годиться. Мамо. Крісті, тобі дуже личить рожевий. То який я маю вигляд? Ти будеш найвродливішою в цій агенції. Тоді вперед. Мамо, побачимося ввечері. Люба, ти про дещо забула? Точно, мої щасливі вушка. Хай щастить. Це і є найпопулярніша агенція в місті? Ге, ще пак. Я хочу у вас працювати. Це ми ще побачимо. Добрий день. Я маю намір стати моделлю. А ти красуня. Працюватимеш у моєму агентстві? Залюбки. Все життя про це мріяла. Тоді підпишемо договір. Залюбки. А тепер фотосесія. Я майже готова. Тільки поправлю зачіску. А заразом припудрю носик. Маєш вигляд на мільйон.
Yay.
Посмішку, Крісті. І ще кілька знімків. Ова, мені подобається. А ти ще хто така? Мене звуть Крісті, і тепер я працюю в агенції. Що? Мені не потрібні сусідки. Сподіваюся, ми ще потоваришуємо. Я поки розкладу речі.
Ah. Oh.
Доброго ранку, світе. Що сьогодні на сніданок? Не можна проспати першого ж дня. Доброго ранку. Щось не так, дівчатка? Не люблю сидіти на дієті. Агов, зачекайте на мене. Кастингу чекай на нас. О, я страшенно хвилююся. То ми вже на місці?
А ось і ви, дівчатка. Починаємо. Я Мері, а я Ліззі. Чудово, геніально. Я Пенні. Я Крісті. Ой, отакої. Дитинко, ти занадто низенька, як для моделі. Пошукай собі іншу роботу. Тобі нічогісінько не вдасться. Вибачте. Крісті, ти невдаха. Люба, що трапилося? Мамо, це халепа. Як вони могли? Мамо, я невдаха. Люба, тобі все до снаги. Не впевнена. Дякую, матусю. Мені вже значно краще. Солодких снів, Люба. Дівчатка, вперед. Ви просто суперові. Мені все вдасться. Яху! Могло бути й краще. Ні. Чому ж мені так не щастить? Я ніколи не стану моделлю. Що трапилося, дитинко? Я провалила важливий кастинг. Не може такого бути. Тримай оце. А що тут? Сама побачиш. Мені нема чого втрачати. Смачно. Ова! Чи ти бачив це? Крісті, що з твоїм волоссям? А що з ним не так?
Ah.
У тебе веселка в зачісці. Поглянь. Йой, це все бабусине зілля. Мамо, допоможи. Треба це змити. А мені подобається твоє нове волосся. Мамо, це ж веселка. Маєш пречудовий вигляд, Люба. Твоя правда. Крісті, ти підкориш цей світ. Я докладу для цього зусиль. Ти будеш першою на цьому кастингу. Ми на кастинг. Обожнюю купальники.
Yay. Mm.
Не забуваємо про макіяж, дівчатка. Вперед.
Wow!
Занадто банально.
Oh, wow.
Нудно. А так нечесно. Ова! Ніколи не бачив такого волосся. Де мій купальник? Щасти тобі, Крісті. Привіт, дівчатка. Зараз моя черга. Райдужне волосся? Дуже креативно. Крісті, ти найкраща. Я готова до фотосесії. Хто тут найкраща у світі модель? А вже ж я? Чи ви зняли моє райдужне волосся?
Ого, тут затісно. Ну, ми зробимо перерву. Я втомилася. Так складно бути популярною. З мене досить. Знову ви за своє взялися. Припиніть. Дівчатка, це вже занадто. Крісті, не панікуй. Ми будемо поруч. Дякую, дівчатка.
Yay.
А у нас остання фотосесія сьогодні. Я готова. Почнімо. Чи вам подобається моє райдужне волосся? Я його просто обожнюю. Крісті, ти впораєшся? Доню, я так тобою пишаюся.
Oh.
Крісті наша маленька зірочка. Юху! Мрії здійснюються!